Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, після звільнення Херсонської області, а саме в місті Ізюмі, вирішили відновити пенсії, так, видачу пенсій. Я вже про це розповідав, що відразу хотіли людям видати за 5 місяців тих, що вони були в окупації, так, відразу усією сумою. Но тут дійшли дуже великої проблеми. Не було кому давати пенсії, тому що майже весь пенсійний фонд в повному складі перейшов на бік окупантів. І виходить, що кошти з бюджету виділяються, пенсії видати хочуть, але немає кому. Слава Богу, почали підтягувати резерви з сусідніх регіонів. Тих, хто ще залишився, так, завозити нових людей. І, слава Богу, система запрацювала. Але сам факт, скажіть, будь ласка, як в такій ситуації вивести якийсь порядок і для чого це взагалі було, ну, зроблено, чому вони так поступили? За словами розуміючих в цій сфері представників, було сказано, що було так зроблено для того, щоб дати людям хоч якусь пенсію, там, чи українську, чи російську, так, тому вони перейшли на бік окупанта, тому що території були під Росією, і щоб людям видавати російську пенсію. Но, як показало на практиці, ніяку російську пенсію даним громадянам ще ніхто нічого не віддавав. Вони казали, що все готовиться, там все налагоджується, але нічого так і не підготовилось і не налагодилось. А от українська пенсія, яка була призначена для людей, яку встигли перевести Україна, да, держава, то просто випарувалась і багато-багато пенсіонерів не отримали її. Тобто прикривались добрими намірами, щоб видати хоч якусь, а в результаті просто забирали отримані кошти, там, чи ділили між собою, чи ділили навіть, що ще гірше, з захватчиками, так, бойовиками. Тобто дуже не на хороші речі пішли ці виплати, фінансування, можна сказати, ворога. Наразі більшість держслужбовців, які зробили таку нехорошу справу, перейшли на іншу сторону, так, перебувають в розшуку, звісно, вони вже стараються або ховатися, або виїжджати, тому що знають, що в Україні обов'язково за це їх буде чекати покарання. Ну, чому так швидко здалися, чому не відступили? Так, захват Ізюма був на протязі там декількох днів, можна було організовано виїхати, ну ні, вони вибрали ось такий розвиток сценаріїв. Ось така от засмучуюча інформація, так, і як вивести якийсь порядок, якщо на кожному кроці тебе чекає якийсь підступ, зрада, підкуп, так, коли і Ракети наводяться і представники влади переходять без проблем туди-сюди, знаєте, шапку поміняв і все. Опять власть міняється, так? Ось, звісно, там все налагоджується, саме той регіон. Пенсії, як і обіцяли, будуть виплачуватись відразу усією сумою за усі 5, 6, там 4, хто скільки був в окупації місяців, хто скільки не отримував. За ті кошти, що пропали, звісно, дуже прикро, що мали фінансувати наших пенсіонерів, а профінансували не наших і навіть не пенсіонерів. Тому надіємося, що в найближчий час звільняться і інші території, і люди нарешті почнуть отримувати якісь кошти, щоб їм було за що виживати. Тож уважно спостерігаємо за інформацією і до нової зустрічі на каналі.